Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут. Що заважає припинити обстріли міста Бахмут? Відігнати ворога, знищити окупанта. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Викрити всіх колаборантів, знищити ворога в місті Бахмут, щоб припинилися ворожі обстріли, врятувати жителів Бахмуту. Покажіть нам перешкоди. Так, в місті стан дуже важкий, і військовим, і цивільним дуже важко. Здійснює ворог агресію. Він має намір, ну, такий винищити, щоб склав зброю, щоб була складена зброя. В місті є колаборанти. Так. Відкрита дорога на захист, на те, щоб ворога було вигнано, але є перешкоди. Або поганий зв'язок, відсутність зв'язку, і це сповільнює саме шлях військовим. Це наші військові мають зброю, від них впевнена, вони ну, впевнені, контролюють цю ситуацію, але є перешкода. Щось із зв'язком. На майбутнє буде більше надано допомоги. Також для людей прийде забезпечення, це або гуманітарна допомога, виплати людям і захист неба більше для людей. Що роблять колаборанти? Вони завдають удари там, де гуманітарна допомога, там, де лікують людей, там чи видають допомогу.
Ці пункти здають, понятно. Так, ми просимо, скажіть, чи є ще якась перешкода? Відкрита дорога військовим, оновлення прийде. Це жива сила, підготовлені військові оновлення, або це буде ротація, напевно, змінять військові, змінять один одного. Так, це дуже добре. І буде наступ. Так. В найближчий час відбудеться наступ на ворога, прийде свіжа сила, навчені, дуже гарно споряджені війська. Дуже швидко рухатимуться. Це буде наступ. Чим завершиться, що буде відбуватися? Фортуна для жителів. Цей наступ покращить життя мирних людей в Бахмуті. Так, я хочу забрати колаборантів, щоб забралися, викрили їх геть усіх, хто перепони чинить. Заперечую. Більше не зможе ворог влучати. Більше ворогу ніхто не надасть інформацію, не бачить, не чує. Ворог не знає. Так, жителів буде захищено. Всі ці колаборанти забирає, заперечує. Ой. Це заперечую так. Прошу вищі сили, допоможіть. Більше ворог руйнувати місто не може, заперечую. Вбивати людей не може, заперечую. Заперечую. Відкриваю дороги, заперечую. Всі перешкоди забираю. Відкриваю дороги Збройним силам України на звільнення Бахмуту від ворожого наступу, від ворожих ракет, бомб, снарядів. І настане мирне небо над Бахмутом якнайшвидше. Прошу, допоможіть нам.
Так, та прийде захист для цивільних людей, гуманітарна допомога, фінансування, забезпечення всім необхідним для нормального життя, тепло, прихисток, всі речі для нормального життя. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги Збройним силам України на знищення ворога, що на Бахмут нападає. Буде так, буде так, буде так. Прошу викрити всіх колаборантів, всіх, хто на ворога працює, хто наводить, надає інформацію ворогу, більше цього робити не може. Закриваю очі і рот, не може більше здавати позиції, інформацію про гуманітарні пункти видачі допомоги. Більше ворог не може вбивати мешканців Бахмуту. Буде так, буде так, буде так. Прошу повернути ворогу всі біль, сльози, страждання, що ворог завдавав, всі смерті повертаються ворогові, да очиститься Бахмут від страждань. Повернеться все це ворогові, окупантові назад. Буде так, буде так, буде так. І викриються всі колаборанти, хто на ворога працює, хто здає позиції. Буде так, буде так. Відкриваю дорогу на припинення обстрілів Бахмуту. Ворогу закриті дороги більше немає. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, врятуйте Бахмут від руйнувань. Ой, і поверніть ворогу весь білі страждання людей. Да буде так. Дякую за увагу.